Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Лобановського стартувало в Кубкі кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Несподівано, навіть сенсаційно програло маловідомому нідерландському клубу «Утрехт», що передувало матчу, саму гру, гол Дем`яненка, що подарував надію на сумарний успіх. Про все далі в матеріалі. Погнали! Після двох провальних років в радянському чемпіонаті київське «Динамо» розпочало сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять потужно. Ще в першій половині першості хлопці Лобановського дали всім зрозуміти, хто в союзній хаті господар. Виграш Кубка ес ер ес ер двадцять третього червня при п'ятдесяти трьох тисячах глядачах на московських Лужниках, коли в українському фіналі був обіграний донецький «Шахтар» два один, це було виконання проміжної задачі, але дуже важливій в подальшому розвитку подій для українського та й всього радянського футболу. Тут потрібно привести слова Лобановського на післяматчевій прес-конференції, цитую: «Нашим молодим гравцям, які поступово виходять на рівень цілком кваліфікованої гри, вже потрібна атмосфера престижних європейських турнірів. З нею цей процес вдосконалення майстерності окремих футболістів і команди в цілому набуває потужного прискорення. Згадаємо, саме через невдачі та успіхи в офіційних турнірах просувалися до класних результатів тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і тисяча дев'ятсот вісімдесят першого років динамівці Києва та Тбілісі. Тому зараз до звичайної радості володіння Кубком ес ер ес ер у нас додається задоволення від виконання однієї із самих відповідальних задач сезону – прорубати вікно в Європу для оновленого складу команди. Кінець цитати. Правда, новачків було тільки двоє – Іван Яремчук із шостої української зони другої ліги та Ігор Біланов із одеського «Чорноморця». Але ці два гравця відразу ж підсилили основний склад і стали помітними фігурами в грі киян, яка викликала загальне захоплення. Як людина, що живе футболом, візьму на себе сміливість стверджувати, що ми, вболівальники київського «Динамо», з величезним нетерпінням чекали євростарта свого улюбленого клубу в Кубці володарів кубків, де «Динамо» являлось одним із основних претендентів на перемогу разом з мадридським «Атлетіко» та португальською «Бенфікою».
Але ось незадача. У вересні кияни зазнали ігрового спаду і понеслись неприємності. При явній перевазі, але велетенському головотяпстві буквально з рук вислизнула перемога в московському поєдинку зі «Спартаком», якому після ігрових три три динамівці програли по пенальті та вилетіли з Кубка ес ер ес ер. В такому пригніченому моральному стані команда відправилась в Нідерланди на перший матч Кубка Кубків з Утрехтом. Як не намагався Лобановський налаштувати своїх підопічних на поєдинок з цим клубом, по грі динамівців було помітно, їх не покидали думки про те, що вони грають всього лише з десятою командою попереднього чемпіонату Нідерландів. І те, що Утрехт виграв кубок своєї країни, динамівців явно не вражало, а дарма. Хоча, по суті, більш високий клас киян проглядався неозброєним поглядом з самого початку поєдинка. Тільки ось і господарі показали себе з самої кращої сторони. Спочатку вони перекрили всі шляхи м'яча до динамівських форвардів Вадима Євтушенка та Олега Блохіна, а потім через високий пресинг неодноразово стопорили динамівський мотор Олександра Заварова. В атаці гра Утрехта була простою до неподобства, але доволі ефективна. Навісив штрафну площу на височенного за два метри ростом Джона Ван Луна, який вигравав всі верхові дуелі у більш нижчих по росту захисників «Динамо» та скидав м'ячі своїм партнерам по команді для ударів по воротам Михайла Михайлова. До Ван Луна й була прикута вся увага динамівських захисників, а у підсумку прогавили навіс на Герта Крюйса. Вихід Михайлова з рамки виявився запізнілим, удар головою на випередження і нуль один на сорок третій хвилині. Правда, радість двадцяти двох тисяч глядачів на стадіоні Ньюф Галгенвард ледь відразу ж не охолодив Олег Блохін, коли після пасу Заварова увірвався в штрафну, відтиснув корпусом захисника та й пробив ближній кут воріт Утрехта поруч зі стійкою. Але стало зрозуміло, по перерві київське «Динамо» вийде на поле зовсім іншою командою. Так і вийшло. В першій половині другого тайму всі ми, українські вболівальники, побачили саме те «Динамо», грою якого так захоплювалися на протязі всього сезону. Заваров запускає по лівому краю в прорив Василя Раца, чию шістку на футболки безпорадно спостерігали зі спини захисники Утрехта, які були не в змозі догнати суперника. Пас назад на Заварова, що набігав, все зроблено на одному диханні та красиво. Але в самий останній момент захисник Утрехта відчайдушно кинувся під удар, і м'яч рикошетом пішов вище воріт.
А далі високий клас продемонструє голкіпер Утрехта Ян Віллем Ван Еде. Якби не він, рахунок би зрівнявся відразу по перерві. Якось у моменті, коли після масованої динамівської атаки нідерландці збили біля своєї штрафної площі Блохіна. Українці хотіли хутко розіграти м'яч, але португальський суддя Рауль Назаре чітко дав зрозуміти, виконувати штрафний потрібно тільки після його свистка. Паша Яковенко з точки пробиває в ближню дев'ятку. Ван Еде в неймовірному стрибку потягнув м'яч, а потім впевнено взяв подачу з кутового. Киян не знітив такий перебіг подій. Складалося враження, що вони були впевнені, рано чи пізно, але все рівно свого доб'ються і заб'ють гол, а то й голи. Здавалося, що взяття воріт Утрехта всього лише справа часу. Іван Яремчук відпасував м'яч назад на Андрія Баля, потім отримав пас у відповідь уже в штрафній. На замасі прибрав суперника, вийшов віч-навіч з воротарем, але Ван Еде знову грає вище всяких похвал. Тут потрібно признати, що підопічні Лобановського не особливо церемонились з суперниками, якщо ті їх обігрували. Так Олег Кузнєцов неодноразово йшов в жорсткі стики, причому до такої межі, що утрехтовський форвард Йоган Ван дер Хофт в першому таймі ледь не покинув поле через пошкодження. По перерві ще й Паша Яковенко смачно так підцепив ногу дуже активного Яна Воутерса. Хоча попередження отримували інші – Володимир Бессонов і Олександр Заваров у «Динамо» та Герт Крюйс, який відзначився в воротах Михайлова. До речі, Воутерс та Ван Лун, яким більше всього діставалося від киян, потім будуть захищати честь збірної Нідерландів. Українські футболісти продовжували гнути свою атакуючу лінію. Наприклад, Заваров з Блохіним розігнали непогану атаку, правда, з навісом на Вадима Євтушенка в центр штрафної легко справився Ван Еде. Загалом нічого не передвіщало неприємностей, але тут на динамівському безхмарному небі раптом грянула гроза. Спочатку прозвучав грім у вигляді кутового з лівого флангу. Михайлов не дістав м'яч, який все ж вдалося вибити за межі поля. Знову кутовий, тільки з протилежного краю. Після чого осліпила блискавка, навіс на кут воротарського підрізає потилицею Ван Лун. Кулястий влітає в дальній кут, нуль два, шістдесят четверта хвилина. Динамівські захисники шоковані, адже вони чекали від цього височенного форварда звичну скидку назад своїм партнерам, а Джон Ван Лун своїм нестандартним рішенням залишив з носом суперників.
Ось тут кияни й поплили, адже над ними дамокловим мечем нависла загроза розгрому. М'яч заметався в штрафній динамівців, які явно розгубилися подібним розвитком подій. Особисто я був просто шокований від того, що відбувалося на Нью в Галгенварді. Можна навіть сказати, що був в прострації. Думаю, в подібному стані перебували мільйони вболівальників київського «Динамо». Як же так? По всім розкладам твоя команда повинна перемагати, а вона не тільки горить нуль два, але й може отримати ще один гол в свої ворота. І спробуй тоді відіграти такий гандикап в три м'ячі. До честі динамівців, вони вчасно взяли себе в руки. Валерій Лобановський на сімдесят третій хвилині замість замореного Блохіна випускає на поле реактивного Ігоря Бєланова. Плюс Анатолій Дем'яненко активно почав баражувати не тільки по своєму лівому краю, але й по всьому полі встигав, як той Фігаро. В підсумку Безсонов через центральне коло на половину суперника віддає пас Дем'яненку. Анатолій на Бєланова, миттєва скидка трішечки назад Заварову. Пас в дотик вперед на все того ж Бєланова, який покотив на Дем'яненка. Удар відчаю з лінії штрафної і м'яч від штанги поскакав в ворота. два один, вісімдесят третя хвилина. Радості, звичайно, було тоді вище стріхи, тому що пронизувала впевненість. Наші від цього Утрехта на рідному республіканському стадіоні не залишать ні ріжок, ні ніжок, тому що винесуть вперед ногами, розіб'ють в пух і прах. Адже багацько суперників, в тому числі і дуже сильних, покидали Київ вбитими. А ось хто вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року здобував прийнятний результат в Утрехті. Михайло Михайлов, Володимир Безсонов, Іван Яремчук, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, капітан, Василь Ласло Рац, Павло Яковенко, Андрій Баль, Олександр Заваров, Вадим Євтушенко, Олег Блохін. Заміна сімдесят третя хвилина, Ігор Бєланов. Головний тренер Валерій Васильович Лобановський. Як кияни далі по Кубку володарів кубків крокували, чекайте наступних матеріалів по даній темі. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!